Пам'ять – це основний камінь в будівлі нашого життя. Вона зберігає нашу історію. Без пам'яті ми б втратили свою ідентичність та можливість вчитися з минулого. Важливо дбати про свою пам'ять, розвивати її і підтримувати, адже вона формує те, ким ми є. Час і пам'ять нерозривно пов'язані. Пам'ять дозволяє нам зберігати і відтворювати події, які сталися у минулому. Вона відображається в нашому сприйнятті часу, ми відчуваємо його через послідовність подій у своєму житті. Водночас плин часу впливає і на нашу пам'ять, роблячи спогади менш чіткішими з плином років. Таким чином, пам'ять і час взаємодіють, формуючи наше сприйняття світу. Знання про минуле допомагає нам розуміти, звідки ми походимо, які цінності передавалися з покоління в покоління та як вони впливають на наше сучасне життя. В моїй родинній скарбниці пам'яті зберігаються моменти життя багатьох людей, в переважній більшості моїх рідних. В сім'ї, окрім моєї бабусі, було два брати – старший Анатолій та молодший Віталій. Старший брат захоплювався фотографією, саме тому залишились фото сімейних моментів. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році мама моєї бабусі померла через застуду, і моя бабуся залишилася напівсиротою, а прадід знайшов нову дружину, і вони переїхали до Переяслава. В тисяча дев'ятсот сорок другому році бабусю було вивезено на примусові роботи в Німеччину. Завдяки архівам можна знати дату прибуття її до Німеччини, власника господарства, де вона працювала. Важливими є підписи на звороті, котрі дають нам емоції, спогади, деталі зафіксованого періоду. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році бабусі рідні надсилали фото, котре було нею привезено назад і збереглось. В травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бабуся повернулась до України, де пройшла фільтрацію, перевірку на благонадійність. Оцифровану фільтраційну справу можна знайти в архіві. Після повернення до України моя бабуся жила в Переяславі, згодом в Глинянах Львівської області, адже брат Анатолій, котрий раніше цікавився фотографією, вже був кореспондентом і працював там.
Згодом, при новині, що в Черкасах є робота на підприємстві, вона поїхала туди, проте запізнилась на один день і на роботу її не взяли. Проте відбулось знайомство з чоловіком, моїм дідусем, а через декілька років з'явилась моя мама. Пізніше, через родинні обставини, сім'я переїхала до міста, де жила сім'я бабусі, до Переяслава, де дотепер ми проживаємо. Моя бабуся померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році від хвороби. Я її не знала, проте пам'ять про неї завжди буде зі мною. Збережи і свої родинні історії, не допусти їх забуття.